Друзі, всім доброго раночку. А сьогодні, друзі, вже неділя. Ну а значить, ми прожили ще один день і пережили ще одну ніч. А Михалич, друзі, вже з самого раночку чеше на поле. Зараз подивимося, що я там учора зробив, скільки наорав. Спав, друзі, як дитинка. До самого ранку, до 6 ранку спав. Вчора, напевно, так накатався, наорався, що нанервувався, що сьогодні відпочивав, але коліно ось, не знаю. Ну, правда, що, знаєте, хорошо на полі орати тим, що ну що ти включив передачу та й попер. І поки тобі не треба стати, щеплення можеш не вижимати. Це на городах, да. На городах там, звісно, зовсім все по-іншому. А на полі хорошо. Тому коліно болить, но вижимати щеплення прийдеться дуже мало. <laughs> А півгодинки тому, друзі, світило сонечко, навіть було так тепло, що я в самих шортах і в футболці ходив, обслуговував трактор, залив водички. Зараз, друзі, заливаю воду. Тим самим хочу систему трошечки поганять, прочистити. Кожного ранку заливаю воду свіжу. Що, блядь? Думаю, що воно стоїть, а то велик, короче, нагружений дровами. О, блін. Друзі, ось дивіться, скільки я вчора зробив. Ну, я не знаю, тут на глаз, ну, метрів 40, напевно. В принципі, що я вам можу сказати? Оранка, звісно, так собі, блін. Ну, із-за того, друзі, що твердо, розумієте? Якби ґрунт був би вологий, то оранка зовсім була би інакша. А так постійно смикає, кидає той трактор. Звісно, тут буде не щось шикарне. Все ж таки оранка є оранка. Дехто, можливо, з вас напише, що оранка — це минуле сторіччя. Я знаю, друзі. Всі багато умних у нас є. Але, як казав мій друг, дорогенький мій Ігорьок, той казав, лучше погана оранка, ніж гарна дисковка.
Тому Михалич прислухається до свого товариша. Нині покійного, царство небесне. Но це життя, що робить? Колись ми всі там будемо. Буду працювати. Але, друзі, я ж вже пішов в розвал. Тобто я там ходив у складчину, тепер я переїхав. Я розумію, що я десь так уже третю частину зробив з 10 гектар. Розбивав я ці 10 гектар напополам. Спочатку ходив, посередині розбив, ходив в складчину. Тепер переїхав на другу частину, ходю в розвал. Ну і виходить, у мене дві таких частини. Планую сьогодні зробити одну. Це вже буде десь гектар 6, можливо, до 7. Планувати одне, а працювати це друге. Тому почнемо, друзі. Не хочеться, а надо. Падло, блядь. Гамно летюче. Та й високо ж, блядь. Короче, зятюк у мене. Вот такий парень, оказується, понятно. Поки тут Михалич тавой, він мені обід привіз, та ще й з ким, з дівчатьми, йо-моє. Фу, друзі, я вже настрибався, якщо чесно, блін, вже спина болить. Но працювати треба, зараз кофійку шандарахнем. От хорошо, що у мене тут полочка є. Це такі полочки, друзі, я бачив на сайті МТЗОК. Дуже зручна штука. Ну, але якби вона ще якось там фіксувалася, я її там трохи підкрутив уже сам. От, а так вона льотала тут по всій кабіні. <laughs> А так річ, звісно, прикольна. Так, а що мені тут? Дівчата привезли отаких сінабончиків. Це моя Михайловна вчора вечором вже приїхав додому, дивлюся, там прям поляна така. Пів стола в цих сінабонах. <laughs>
Суки!
Nom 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 oh nom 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 nom.
Смакота. І кофійок. Коротше, зараз, як той казав, дообідаю, десерт прийму і продовжимо. А летіло, друзі, три шахеда оце. Оцей перший, що ви бачили, це був перший. Другий летів так високо, оцей летів високо. А другий взагалі, він летів, зять його там на секунду побачив, що, каже, точка якась там була. Ну і він, я так поняв, в хмарках там заблукав. А третій летів трохи далі туди. Від нас десь, може, кілометрів 5 до 5. Я то його так чув ледь-ледь. Але, ну, він так, ну, далеченько. І десь двигались на Криворіг. Вчора, друзі, оце ж вночі тут. Їду з тої сторони, дивлюсь, короче, в посадці щось світиться. Ну і движеться. Ну і дивлюсь, воно так близько до землі. Ну, чиїсь очі світились. І в якийсь момент в долі секунду від землі раз, і вже метра 3 над землею був. Знову очі світились. Ну, тобто так швидко зібрався на дерево. Ну, якийсь, я так думаю, може, куниця там чи щось таке. Лисиця ж вона не лазить, по-моєму. Ой, хорошо. Так, ну що, друзі, буду працювати, бо у мене по прогнозу стоїть на другу годину дня дощик. Ой, на п'яту. А зять зараз у себе дивився, у нього на другу. То дуже хочеться оцей кусочок, що тут залишилось. Залишилося метрів 20. Хотілося б його закончити би. Дуже хочеться. <laughs> Щоб у мене вже залишилось там скільки метрів 50 чи скільки буде. 60. Коротше, третя частина, а можливо навіть і менше. Тому буду пекти.
Ну що, друзі, не вспів викласти відео, блін. Похвалитися, так сказати, своїми успіхами. І все. <laughs> Все случилось, все поломилось. Ну я, правда, якщо чесно, вже так заморився. Я, напевно, навіть <laughs> трошечки задоволений, що так сталося. Ну, все рівно, якщо чесно, вже там годинка-півтори збирався додому. Но за півтори годинки я, напевно, би увалив би непоганий кусочок. Ну і можна сказати, за 2 дня 10 гектар на МТЗ, по-моєму, це було б супер. Фух, з такою оранкою. Якби вона була б ще легша, я б, напевно, вже б закінчив. <laughs> От. Що сталося, друзі? Репнула в мене, короче. Ні, тяга нормальна. Репнула проушина. Та, що кріпиться на валу на ванні знизу. Вже не буду виходити. Я знаю, що там можна, напевно, пересверлити дірочку на тій проушині. Ну, сверлить треба їхати додому. То, напевно, сьогодні вже все. А тому, друзі, всім бажаю гарних вихідних, не таких, як у мене. Ну, що ж так, що ж зробиш, така наша доля. А я тим часом що? Піднімаю плуга. Ой-ой-ой. І буду тулити додому. Тому, напевно, друзі, з вами буду прощатися. До нових зустрічей. Всім триматися, всім пока.